Друзі, хто пам'ятає, як ми везли маном три поверха дискову борону, отам вона мелькає синього кольору рама. З тої рами виходять дуже гарні дискові борони. Вона заради того і бралася, щоб робити такі борони. Там є вже готові вуха, там є гайки, там є хороші столби міцні, столби не прості, а столби такі, бачите, дуже потужні. Воно все повністю розбирається, вариться. Ну, трошки, щоб то зварити, треба ще мати чуть-чуть в голові, щоб щось трошки зварити. От бачите, вона ще не пофарбована. Шви всі добротні, проварені. Халтури тут немає. Дискові хороші. Ця дискова, вона вже буде з дванадцята або тринадцята. Вона йде, бачите, вже з чисниками. Що таке чисники? Це така штука, що згрібає землю з диску. Чому я все так в подробицях розказую? Тому що дуже багато людей е, початкових беруть землі, і людина навіть не знає, що таке чисник. Я ще як почав займатися тракторами років десять назад, я теж поняття не мав взагалі навіть, що таке дискова борона, воно мені взагалі не було потрібно. Але коли щось робиш, то мусиш вивчати. Рахуйте, скільки тарілок є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім тарілок. І взаді в нас буде раз, два, три, чотири. І взаді вісім. То є на вісім тарілок. До ем те зет вісімдесят, до вісімдесят два вона буде ідеальна. З добротного металу, під трикутник. Бачите, розпорочка тут йде. Ціна буде десь в районі сорок, сорок дві, сорок три тисячі. Доробимо до кінця. Можете замовляти, бронювати. Бачите, вали, все тут гарно зроблено. Кут атаки виставлений так, як він має бути. Бачите, якщо не стягує, наприклад, юмзиком, можна собі регульнути як передній вал, так і задній вал. От, якось так. Ще все воно погрунтується, помалюється, буде мати, буде мати ось такий вигляд, як оця. Зараз підійдемо до того, я вам також покажу. Також є плужок за шістсот доларів, той, що я вам показував. Він був звужений на юмза. Ті кріплення були переварені, людина собі зробила, щоб був менший захват.
Стоєчка тут йде півкругла така чугунна. Вони дуже ходові ті плуги з такими стойками. Чому вони ходові? Тому що не забиваються, гарно все втікає. Там е, кукурудза, маю на увазі стерня. Ті всі зело, лабази, в кого як говорять, воно не забивається. Отакий плужочок буде. Плужочок шістсот доларів. На гривні виходить двадцять чотири тисячі. Він на трьохточку зроблений. Плужочок також добротний, з потужного кутника, не кутника, а квадрата. Рівненький, бачите, по рамі. Все як має бути.